Яким був опалювальний сезон в умовах дисбалансу енергетичної системи минулого року, аналізували члени постійної комісії з питань паливно-енергетичної сфери Полтавської обласної ради 20 березня. Саме це питання залишається одним із найактуальніших.
Сьогодні відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Я би виділив такі нагальні питання, які були розглянуті. Ну, перш за все, проходження опалювального сезону в умовах дисбалансу енергетичної системи залишається актуальним на сьогодні підготовка до опалювального сезону, забезпечення наших комунальних підприємств достатнім фінансова підтримка, щоб у них були обігові кошти,
В целом, если бы не ход с Кременчугской ТЭЦ, то Полтава облэнерго более-менее нормально бы закончила опалювальный период. 2022 год закончился тем, что город не компенсировал облэнерго порядка Ой, теплоэнерго порядка 90 миллионов.
Теплоэнерго.
В целом, ну, в общем, что касается энергообеспечения, более-менее это предприятие пережило.
У період з 2017 по 2022 роки між підприємствами нафтогазового комплексу, обласною військовою адміністрацією та обласною радою укладено 33 угоди про залучення коштів на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури населених пунктів області, повідомили на засіданні комісії. Обговорили й стан рентних надходжень. За минулий рік вони значно знизилися. На це вплинули в першу чергу воєнні дії, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
зниження рентних платежів, тому що це доволі значний відсоток надходження обласного бюджету, пов'язано перш за все з бойовими діями, пов'язано в тому числі з тим, що окремі суб'єкти в цій сфері припинили або зменшили обсяги виробництва, що впливає відповідно на рівень місцевих податків.
Затвердили на комісії план роботи на 2023 рік. Найголовнішими напрямами залишатимуться енергоефективність та енергозбереження у паливно-енергетичній сфері області. Повідомили на комісії про звернення, яке надійшло від громадян про незаконний видобуток піску на території однієї з громад області. Тож члени комісії вирішили організувати виїзне засідання постійної комісії.